Президент. І вони ось, ми прийшли, каже, що от он, он ворог отам от конкретно, отам він стоїть. Не оці, от, тобто, розумієте, чим відрізняється знов таки? В Європі побили машини, попалили купу там всього. Та-та-та-та-та. А у нас е, навіть е, вуличні бійці, вони толерантні. Я сам був свідком на вулиці Інститутській вісімнадцятого числа, коли стоїть Porsche Cayenne, шикарний, новенький, там стоїть Беркут, а тут стоїть Правий сектор. І вони через Porsche Cayenne перекидаються бруківкою і коктейлями Молотова, щоб не пошкодити особисте майно, розумієте, людей. Тому що це була, ну, я кажу дійсно, тобто момент відповідальності, момент, це, це не був стихійний страшний бунт, де все трошиться. Єдине, що Лапінхаус на Грушевського, ну, висадили вікна, там, ну, там ще пару, там, де барикади, там, де на Грушевського основне протистояння йшло. А на Майдані ж нічого не зруйнували, нічого, все цілесеньке, все нормально. Так от я кажу про те, що цю революцію запалили митці. Вони її готували, і це була революція в багатьох контекстах. Це була, безумовно, антижлобська революція. Тому що оцей от момент культурологічний, коли кругом насаджується цей шансон, попса, коли ця кримінальна естетика, там, серіали «Одноглазый на зоне», В Д В атакують, братишки там атакують, ну, так, от, от, от эта вся кримінальна російська, скажімо так, шансонна естетика нав'язувалася, це викликало обурення. Ну і по-друге, що сказати дітям малим своїм, коли, ну, там, вчися, читай, думай, дивись гарне кіно, коли президент твоєї країни в два рази судимий гопник, розумієте? Ну що ти їм скажеш? Вони подивляться на це і скажуть: "Папа, а зачем мені це? Я буду шапки воровать і стану президентом", розумієте?